За процесуального керівництва окружних прокуратур Харківщини розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. одинадцятого вересня близько двадцятої години окупанти завдали ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури у Холодногірському районі міста Харкова. Внаслідок цього виникла масштабна пожежа. На місці подій знайдено обгорілий труп працівника підприємства. Наразі тривають рятувально-пошукові роботи ще однієї співробітниці. В цей час Збройні сили Російської Федерації також обстріляли ще один об'єкт критичної інфраструктури у Чугуївському районі, внаслідок чого сталося займання. Опівночі російська армія випустила дві ракети по Новобаварському району міста Харкова. Одна з ракет влучила у дах житлового будинку. Поранено п'ятдесятишестирічну жінку. Інша ракета влучила на територію нежитлової будівлі, що призвело до її часткового руйнування.